Привіт! В цьому відео поговоримо про цикл For в мові програмування Python. Знову таки подивимось його в комбінації з, з ключовими словами break, continue, е, як його можна використовувати з функцією range, також е, з ключовим словом else, і подивимось невеличкий приклад на вкладені е, цикли, на прикладі циклу for. Отже, цикл for, він теж призначений для виконання певного повторення, певного перерахунку. Він використовується для ітерабельних об'єктів, таких як, відповідно, списки, множини, в тому числі і рядки також, кортежі, звісно. І тут ви бачите приклад. Ми створюємо з вами список car list один, в якому у нас три елементи містяться: Dodge, Ford і Toyota. І далі за допомогою циклу for ми, відповідно, виконаємо перерахунок, перелічимо все, що знаходиться у нас в списку car list один. Для цього ви можете використовувати написання, відповідно, певної змінної тимчасової, яка створюється спеціально для циклу for. Ви можете її назвати item, car, будь-яким доступним, будь-якою доступною валідною назвою, яка може використовуватися для змінних. В даному випадку я називаю, відповідно, тимчасову змінну для перерахунку item і використовую слово, це, це воно так працює в мові Python, for, відповідно, цикл починається. Далі у нас тимчасова наша зміна, в даному випадку item, далі слово in, і ми вказуємо, відповідно, наш ітерабельний об'єкт, в даному випадку це car list один, тобто об'єкт, який можна перелічити, перерахувати те, що знаходиться всередині цього об'єкту. І в даному випадку далі ми виводимо кожен елемент цього об'єкту, в даному випадку car list один. Тобто у нас виведеться послідовно Dodge, Ford, Toyota. От таким чином виконається цей цикл. Ну і ви бачите, що оскільки у нас, відповідно, це для ітерабельних об'єктів, у нас чітко є початок ітерабельного об'єкту, перший елемент цього об'єкту і кінцевий елемент цього об'єкту, тому тут не, не потрібно передбачати нам умову виходу певну. Так? Тобто тут ми маємо певні межі стосовно того об'єкту, який, для якого ми будемо застосовувати цей цикл for. Давайте подивимось на цей приклад у Visual Studio. Отже, Ось цей наш приклад. Давайте запустимо його на виконання. І, як ви бачите, дійсно виводиться на консоль Dodge, Ford і Toyota. Тобто оцей item – це тимчасова зміна для циклу for, яка буде застосовуватися для кожного з елементів того об'єкту, який ми будемо використовувати. В даному випадку у нас це car list один список, і, відповідно, у нас буде застосовуватися ця зміна для перерахунку елементів всередині цього списку. І ми виводимо, відповідно, наш item. Ми можемо її назвати, наприклад, car, чи там іншою якоюсь назвою, чи однією літерою X там, чи Y, якщо хочете. Ну, тут просто я називаю item для кращого розуміння, що це у нас айтеми, елементи е, нашого списку. От, в принципі, ми вивели всі елементи нашого списку car list один на консоль. Далі, рядки – це теж ітерабельні об'єкти, ми можемо їх перерахувати, елементи всередині них в мові Python. Відповідно, ми створили з вами змінну string var один, рядок, у нас питання who is the one who knocks. І далі, відповідно, ми використовуємо цикл для того, щоб перелічити всі літери, які у нас є всередині цього списку. Ну і я називаю тимчасову змінну для циклу for, яка у нас буде застосовуватися до, відповідно, літер нашої, відповідно, нашого рядка. Називаю цю змінну letter. Ви можете назвати її будь-яким валідним, доступним, доступною назвою для змінних. Знову ж таки, повторюсь. Я використав letter для кращого розуміння логіки. Тобто ми тут будемо брати кожну окрему літеру і виводити послідовно на консоль в цьому списку. Спочатку виведемо літеру W, потім H, потім O, потім пробіл, I, потім S і так далі до кінця, до знаку питання. От таким чином ми використаємо цикл for для того, щоб перелічити і вивести всі, відповідно, елементи рядка, літери рядка, який ми створили, string var один. Давайте подивимося на цей приклад у Visual Studio. Ось він. І давайте запустимо його на виконання. Як ви бачите, дійсно у нас були перелічені за допомогою цикла for всі літери нашого рядка string var один. Як ви бачите, W, H, O і виходить who is the one who knocks. От таким чином, тобто рядок – це теж ітерабельний об'єкт, до якого можна застосувати цикл for. Ем, Далі, ключове слово break. Так само, як і в while, тут можна застосовувати в циклі for ключове слово break для того, щоб перервати цикл до того, як він закінчить, пройде через всі, наприклад, елементи нашого ітерабельного об'єкту. Знову таки, ми створили з вами список car list один, наповнили його певними елементами Dodge, Ford, Toyota, Honda, Chrysler. І, як ви бачите, ми використовуємо знову ж таки цикл for. Знову таки будемо виводити на консоль наші айтеми, які знаходяться всередині нашого списку, але ми передбачили умову. В даному випадку, якщо у нас item буде дорівнювати Toyota, то тоді ми припинимо виконання циклу. Тобто у нас на консоль виведеться Dodge, Ford, Toyota. Далі у нас іде перевірка, коли у нас буде Toyota, ми припинимо виконання циклу, і Honda і Chrysler на консоль не виведуться. От таким чином. Давайте глянемо у Visual Studio на цей приклад. Як ви бачите, зараз ми запустимо його на виконання. І ви бачите, на консоль виводяться тільки Dodge, Ford і Toyota. Якщо ми закоментуємо оці два, відповідно, рядки, у нас не буде умови, ми просто перелічимо всі елементи списку. Не буде умови припинення виходу з циклу. Так? Ми просто послідовно перелічимо всі-всі-всі елементи нашого списку в даному випадку. Як ви бачите, дійсно Dodge, Ford, Toyota, Honda, Chrysler. От таким чином. Ну, давайте повернемо нашу умову. І тепер у нас знову таки буде перевірка і буде передбачений вихід, відповідно, з циклу. Давайте ще раз перевіримо. Як ви бачите, знову таки спрацьовує break на відповідно виконання цієї умови. І у нас вводиться тільки Dodge, Ford і Toyota. От таким чином. Йдемо, <clears throat> йдемо далі. І тепер у нас також аналогічно з циклом while ми в циклі for можемо застосовувати так само ключове слово continue, яке перерве поточну ітерацію і перейде до наступної ітерації. Да, в даному випадку приклад схожий. Відповідно, car list один, ми починаємо відповідно перераховувати машини всередині нашого списку. В даному випадку зміну я назвав car, трошки змінив. От, і далі перевіряємо, якщо у нас car дорівнює Ford, ми відповідно переходимо на наступну ітерацію циклу. Тут для кращого, для кращої ілюстрації прикладу я переніс виведення на консоль відповідно на назви авто, марки авто, Після перевірки, для того, щоб ми побачили, що ми перестрибнули на наступну ітерацію циклу. Тобто ми в даному випадку побачимо на консолі Dodge і Toyota. Ford не побачимо, оскільки у нас відповідно спрацює, коли у нас буде елемент Ford, у нас спрацює ця умова, ми зайдемо всередину if, програма точніше зайде всередину if, побачить тут команду Continue і перейде на наступну ітерацію циклу, і ми відповідно перескочимо одразу на Toyota. Давайте подивимось на цей приклад у Visual Studio. Так, я вибачаюсь. Так, так, перепрошую. Ось, ось він цей приклад. І е, давайте запустимо на виконання нашу програму. І, як ви бачите, дійсно виводяться на консоль тільки Dodge і Toyota. Через Ford виходить в даному випадку за допомогою Continue ми перестрибнули. От таким чином. Наступне це у нас функція range. Відповідно, її можна використовувати з циклом for, якщо, наприклад, вам потрібно перерахувати певний набір чисел для якоїсь мети. Відповідно, можливостей синтаксису тут декілька написання, так, використання цієї функції. Наприклад, в даному випадку range у нас спрацює, ну, і варто розуміти так, що range починається з нуля, так, і в даному випадку ця форма запису вказує нам останній елемент, який не буде включатися. Тобто у нас будуть виводитися числа від нуля до десяти. одинадцять не включається. Якщо ми хочемо, наприклад, щоб одинадцять включалося, ми будемо ставити тут уже дванадцять. В даному випадку ми використовуємо цикл for, наша тимчасова змінна, ми її назвали numberVar, in range, і ми виведемо відповідно значення від нуля до десяти. Далі ми можемо також використовувати цей range і вказати перше число, яке ми водимо, хочемо вивести, і останнє число, яке ми хочемо вивести. Тобто форма запису зміниться. Наприклад, ми хочемо вивести числа від трьох до десяти. Ми вказуємо перший елемент три, і далі ми вказуємо останній елемент плюс один. В даному випадку ми, наприклад, хочемо вивести від трьох до десяти, тому тут ми знову-таки вказуємо одинадцять. І виведуться числа від трьох до десяти. Також ми можемо вказати крок, наприклад, через який ми хочемо виводити числа. Наприклад, ми хочемо виводити числа з кроком два. В даному випадку ми будемо виводити числа від одного до двадцяти одного. Якщо ми хочемо, щоб було двадцять один, то ми ставимо двадцять два тут. Тому ми будемо виводити числа від одного до двадцяти одного з кроком два. Тобто ми виводити будемо наступним чином один, потім крок два, тобто три, п'ять, сім, дев'ять і так далі. І до двадцяти одного включно. От таким чином.
Давайте запустимо цей приклад, також подивимося і запустимо його на виконання. Ось він, цей приклад, і ми його запускаємо на виконання. Так, трошки вище піднімемось. І як ви бачите, range sample один у нас дійсно виводяться від нуля до десяти числа. Далі range sample два виводяться числа від трьох до десяти. Далі, так, зараз трошки опустимось нижче. Далі range sample три, ви бачите один, три, п'ять, сім, тобто від одного до двадцяти одного з кроком два. От таким чином. <clears throat> Наступний приклад — це у нас <clears throat> else. Так само, як і з while, <clears throat> вибачте, так само, як і з while, ми можемо з циклом for використовувати також блок else, який буде виконуватися, коли у нас успішно виконається цикл. В даному випадку ми знову-таки використовуємо функцію range для того, щоб вивести числа від нуля до десяти, але додаємо блок else, і в якому ми просто виводимо на консоль рядок loop has finished. Тобто він виведеться після того, як у нас успішно виведеться, виконається наш цей цикл for. От таким чином. Запускаємо на виконання. І як ви бачите, дійсно вивелися числа від нуля до десяти, і далі виконався блок else loop has finished. Наш цикл закінчився. От таким чином. Ну і залишилось у нас ще вкладені цикли. Також можна вкладати один цикл в інший. В даному випадку ми подивимося це на прикладі циклу for, як воно буде працювати. Відповідно, для оцей у нас буде відповідно зовнішній цикл і внутрішній цикл. Внутрішній цикл буде виконуватися один раз для кожної ітерації зовнішнього циклу. Тобто у нас цикл один, тобто список CarList один, Dodge, Ford, Toyota, CarList два, <clears throat> Charger, Focus, Camry. У нас зовнішній цикл буде працювати для списка CarList один. Ви бачите, тимчасова змінна car один у списку CarList один. Далі у нас внутрішній цикл вкладений for car два in CarList два. Як це спрацює? Відповідно, у нас Charger, у нас перший, перший, так би мовити, прогін, перша ітерація буде для Dodge. Відповідно, внутрішній цикл виконається тричі. Ми отримаємо Dodge Charger, Dodge Focus, Dodge Camry. Далі, Для другої ітерації зовнішнього циклу по списку CarList один у нас внутрішній цикл також виконається тричі. Буде у нас Ford Focus, о, вибачте, Ford Charger, Ford Focus, Ford Camry. Аналогічно для третьої ітерації зовнішнього циклу по списку CarList один у нас внутрішній цикл по списку CarList два виконається також тричі, буде Toyota Charger, Toyota Focus, Toyota Camry. От таким чином це спрацює. От. Ну і давайте подивимося на цей приклад у Visual Studio. Як ви бачите, ось цей приклад, і ми його запускаємо на виконання. І дійсно, ви бачите, у нас спочатку для першого елемента нашого списку CarList один внутрішній цикл по списку CarList два виконується тричі. Dodge Charger, Dodge Focus, Dodge Camry. Далі для другого також тричі Ford Charger, Ford Focus, Ford Camry. І аналогічно ви бачите для Toyota, тобто так само, як ми з вами це е, розібрали і сказали. От таким чином ми з вами розглянули основні моменти по списку For. Сподіваюсь, це відео було корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.